Євангелиста Івана.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Івана, нехай дасть тобі е, слово благодати силою великої сповнення Євангелія, возлюбленого Сина Свого і Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія. Мир усім.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Вислухайте, будьмо уважні.
В той час Ісус, підвівши очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: де нам купити хліба, щоб ці їли? Сказав він так, щоб випробувати його, сам бо знав, що має робити. Филип озвавсь до нього: та я й за двісті динарів хліба не вистачило б, щоб кожному хоч трохи дісталось. Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів і дві риби. Але що це на таку силу людей? Сказав Ісус: веліть людям сісти. Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони числом яких п'ять тисяч чоловіків. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало. І зібрали та наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які були залишилися в тих, що їли. І, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ.
Я так розумію, що всі чекають проповіді на тебе, так? Всі так посідали, я думаю, що <laughs> думав, що пронесе. Добре, кілька слів е, зі свого, що я на що звернув увагу, що мене так вразило. Е, в сьогоднішньому апостолі чуємо, апостол е, Павло е, стає, його кличуть до проповідання, чи стає, і він його звертання, як він звертається е, до присутніх у синагозі. Е, найперше каже до юдеїв, там, дорогі брати, а потім до всіх, до всіх і всіх, хто має страх Божий. І він далі приводить проповідь його, йде, згадує історію, щоб підкреслити, що Ісус Христос то є той очікуваний Месія, і їхній Спаситель і Господь Бог. І, дорогі мої, оті слова мати страх Божий. Апостол голосить Слово Боже, але для того, щоб прийняти Слово Боже, треба мати страх Божий. Страх Божий, саме поняття страху, воно є дуже широке, напевно, і глибоке, і багато про нього можна говорити. Знаємо, страх людський, ну, найперше починається наші страхи в дитинстві, так, коли батьки наказують, ми не хочемо їх обідати, бо буде, будуть сварити, буде, буде якесь покарання. Страх людський, страх тілесний, він є корисний, тому що він захищає людину від смерті, заставляє нас уникати небезпек, різних небезпек. Страх, який ми зустрічаємо під час війни, та, чи ті сирени виють, чи коли снаряди рвуться, страх смерті, також має велике значення, як і позитивне, так і негативне в людському житті. Позитивне, тому що нагадує нам, що ми є тимчасові, і все наше життя то є підготовка до вічності, нагадує нам про Бога. Але е, той страх смерті, він може бути і негативна річ. Є, то я кажу, я минулого року, рік тому я на собі відчув, коли той страх може викликати депресію людини. По-церковнослов'янськи то є той дух униння. І е, вибратися з того е, страху, то не є просто, напевно, і медично, медикаментозне лікування, і молитва, віра, і, напевно, і то читання, так, читання Слова Божого, Святого Духа. Але той страх, страх смерті, як плюс, так і мінус. Страх, про який говорить апостол Павло, воно є страх не як страх, що ми боїмося Бога, що Бог нас дуже буде карати, бити, страх образити Бога через Його величність.
Так, благовіння. Тут важливо є усвідомлення того, хто є Бог, а хто є ми. І навіть то є питання пізнання Бога, і навіть та природа, ті пташки, так, той всесвіт, мікрокосмос, макрокосмос, воно нам е, допомагає усвідомити, наскільки величний є Бог. І ставати, наприклад, там напрю з Богом, з ним сперечатися, чи викликати невдоволення, що ти, Боже, мені то не зробив, чи щось так не, не так. Е, звинувачення Бога, воно є, бачимо, з перших сторінок Біблії, так, Адам з Євою. Тому що то, то ти, Боже, ти мені дав ту жінку, а жінка дала мені яблука, цей сатана дав, той злий дух дав яблуко і так далі. Тому Божа величність, усвідомлення Божої величності вселяє в людину страх, його маєстат. І тому, маючи оцей страх Божий, він є якраз умовою, щоб прийняти Слово Боже. Або точніше сказати, що Слово Боже дало, проросло у нашому серці. Сьогоднішнє в Євангелії чуємо розповідь про чудесне помноження хлібів, п'ять хлібів на дві риби, п'ять тисяч народу. І також мене вразило ті вже останні слова з тої євангельської розповіді, коли народ побачив то чудо Боже і визнав, що то є перед ними стоїть великий пророк. Бачимо, найперше таке є поступовість, людина поступово наближається до Бога. Той народ найперше побачив в Ісусі пророка. Чому пророка? Навіть є згадка в тій апост... в проповіді Павла, що вони асоціювали то чудо з Мойсеєм. Мойсей помножив, зіслав за молитвами Мойсея, Бог зіслав манну в пустині. Так само, а от Ісус Христос кормить народ у пустині. Вони очікували, що Месія має прийти, і Він дасть той хліб небесний. Так, Він буде кормити. І вони його, той перший, якби така ступінь пізнання Ісуса, і прославили Його як пророка Божого. Але люди, сказано так, що люди, люди шукають за чудом. Вони бачили чудо і вони його прославили. Коли побачать, як його розпинають, вони порозбігаються, скажуть, о, не справдив наші сподівання. Так? Люди, таке людське єство, що люди хочуть чудес. Але І Бог творить чудеса в житті, тільки дуже часто ті чудеса є невидимі. Так, треба бути, як той радіо, радіо треба настроїти на ту хвилю, щоб побачити, відчути, бо в житті кожного з нас є багато чудес, і якщо людина особливо веде духовне життя, відчуває ту боротьбу, яка є в серці кожного. Боротьба зі спокусами, боротьба із зла. І, напевно, що дуже часто на кожному кроці є ота Божа допомога, Божа рука, яка провадить, хоронить. Але якщо ми віддаляємося, ми не бачимо тих чудес. Чудеса, вони, з одної сторони, є потрібні для початку віри. Так? Вони збуджують якби, людину, але потім чудеса не є фактом віри. Так? Багато людей, людей шукають за чудесами і в церкву приходять, надіються щось побачити, якесь чудо. Але е, чудо, е, чудо не є сповненням віри. Потрібно тої духовного зростання, е, щоб е, Бога пізнавати і бачити Його в нашому житті. Каже книга «Премудрості», що страх, е, страх Божий – то є початок премудрості. Нехай Бог, Господь Бог дасть нам того страху Божого, щоб ми зростали в Його премудрості. Амінь. Христос Воскрес!